Усім доброго дня! З вами дядько Сашко, МТЗ від Недоукравтозапчастини. Так, сьогодні буду міняти обратку із форсунок. Помив трактора, і воно так пилюка й було поприпадало. А це дивлюсь, думав, що десь там кілечко може яке слинить. А ні. А виходить, що трубочки гембель. Так. А я не люблю, коли воно ламається десь в дорозі. Надо її зараз замінити. Думав спочатку поміняти кусочок, а потім глянув далі, вона вже, ну, така сама вже, коротше, їй прийшов кінець. Це вона одна осталася із трактора. Всі в мене трубки замінені, кроме обратки. Так, ставить буду Гейтс. Турція. Шестерочка. Знаружи, мабуть, 11. Так. І тепер, що я ще хочу? Отакі в мене є хамутики пружинні. Хочу поставити, попробувати отакі хамутики. Отут є такий нюанс, що стоїть кілечко тут, кілечко за оцим штуцером і ще одне за обраткою, отам за цією стальною трубочкою. І коли откручуєш тут, його витягнути не можна і буде слинить. Я її раз уже укорочував трубочку, бо вже була полопана. Ось стоять такі пластикові хамутики. Я думаю, що пружинний буде держати. І я не хочу розкручувати оце з'єднання. Зараз зріжу тут, проложу трубочку і поставлю туди теж хамутик, якщо дозволить діаметр оцей надіть на той штуцерок, бо той наче трошки більший на бакові. І ще поки дивився, поки відкручував трубочку, зараз покажу ще один момент. Так, відкручував трубочка, дивлюся на мосту якесь вологе таке п'ятнишко. Я давай досліджувати. І мені здається, що у мене почало протирати бака болтом оцього, що плита на мосту прикручена. Оце, звісно, біда.
Може воно, ну як, ну, надіється на те, що туди затікало, коли заливаєш паливо, ну це мало надії на таке. Я думаю, що все-таки протерло, доставало, вібрація. То що, ну, зараз міняю трубочку поки. А з тим поки буду думати, що робити. Тут ще стоїть металічна обжимка. Зараз піду в тисках розріжу болгаркою чи ножовкою. І тоді вже буду працювати із штуцерами. Зробив одну сторону. Получається досить таки цивільно. Хомутики доволі таки упругі. Гарно тримають. Я думаю, що буде працювати. Можна буде навіть спробувати на звичайні шланги. Такий лайфхак. Я думаю, що буде працювати. Все, зараз надіну кульочок. Пропустю, щоб не вимазувати через всі оці регаки. Там за боком. І тоді зроблю цю сторону. Заправив трубочку, уложив так, як мені подобається. Ну і результат дуже получилось гарно. Плотненько сидить, хомутик тримає. Я думаю, що буде працювати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.